Загадкова пожежа та аварійне дерево. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Небезпечна вода. На поверхні річки Жовта міста Жовті Води Кам'янського району виявили тіло людини без ознак життя. На місці рятувальники встановили, на відстані 2 метри від берега знаходиться тіло людини. Надзвичайники доправили тіло 60-річного чоловіка до берега та передали працівникам поліції. Наразі усі обставини події з'ясовуються. Аварійне дерево. На вулиці Вітчизняній у Дніпрі дерево впало на проїжджу частину. За викликом направлено надзвичайників обласного центру. На місці рятувальники розпилили стовбур поваленого дерева та прибрали його на узбіччя автошляху. До робіт залучено 3 чоловіка особового складу. Загадкова пожежа. У будинку на вулиці Милашенкова міста Кривий Ріг сталася пожежа. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, зайнялась одноповерхова будівля, що не експлуатується. Причина займання невідома. Вогнем знищено дах будівлі на площі 72 квадрати. На щастя, ніхто не постраждав. Нетверезе ДТП. У Дніпрі на набережній Перемоги сталося ДТП. Водій автомобіля «Нісан» порушив правила дорожнього руху і зіткнувся з автомобілем «Фольксваген». На щастя, обійшлося без потерпілих. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Під час спілкування з кермувальниками патрульні помітили у водія «Нісан» ознаки алкогольного сп'яніння. Результат освідування був позитивний – 2,49 проміли алкоголю у крові кермувальника. На чоловіка патрульні склали протоколи за керування у стані сп'яніння. Злочини та кари. Розбої, сімейні сварки, крадіжки, порушення правил дорожнього руху, а також бійки. Поліцейські Дніпра розповіли про статистику злочинів, які сталися за минулий тиждень.
Підсумки тижня 3-9 липня. Протягом цього періоду патрульними відпрацьовано 1811 викликів і складено 2319 адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху 1770 протоколів та постанов. Виявлено 107 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Складено на них матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 23 випадки, складено матеріали за статтею 173 КУпАП, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті 212 випадків і складено матеріали за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зафіксовано на минулому тижні одне пограбування, і в цьому пограбуванні вдалося, ймовірно, причетну особу затримати по гарячих слідах. Розбій події не зафіксовано, крадіжка 4 факти і 3 рази, ймовірно, причетних осіб затримували по гарячих слідах. Бійка 7 разів викликали патрульних і сімейні сварки 107 подій.
Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.